Привіт усім, друзі! Так, сьогодні знову у нас А6 C5. Значить, захрустів поворотний шрус. І будемо міняти. Так, значить, першим ділом нам треба відпустити болт ступиці. Головка на 27. Або буває ще під шестигранник. Так, і оскільки з тих пір, коли він захрустів, проїхав вже десь тисячі 4, відразу взяв і підшипник ступиці. Оскільки шарнір уже давав вібрації, стуки, я думаю, що відразу краще замінити підшипник. І ось в комплекті до підшипника бачимо, є болт під шестигранник. От. А в шарнірі самому в комплекті болт під звичайний ключ на 27. Буду ставити такий. От, бачимо, тут в комплекті кільця в нас є пластикове, металічне, шплінтовочне, змазка. Весь тюбик нам потрібно буде запхати сюди. Так, і по підшипнику на даних моделях, на C5, бувають різні варіанти. Там бувають ще підшипники в корпусі. От. Для того, щоб дізнатися, який підшипник треба, щоб відразу його купити потрібний, достатньо просто виїхати на естакаду або на яму і заглянути на стойку зсередини. Там, де у нас стоїть пильник, знизу ми бачимо в стойці, і там буде видно, якщо там <clears throat> буде видно такий корпус на 4 болта прикручується, значить підшипник в корпусі. Якщо ні, значить підшипник безпосередньо в стійку пресується. Ось так. Значить, розпочинаємо. Так, друзі, значить, провів демонтаж супорта. Ось, зняв скобу супорта, диск гальмівний.
Так, і відразу всі металеві деталі чищу щіткою від ржавчини. Потім вскриваю отакою штучкою перетворювач іржі, щоб в подальшому не було великої корозії і ржавчини. По бажанню можна ще профарбувати. Так, зняв ступицю. Ну, у випадку, якщо ступичний подшипник не мінятиметься, то зразу потрібно виймати полувісь. Значить так, полувісь не знімається. Є варіант нижніх дві шарові опори демонтувати, щоб стійка пішла сюди наружу. Там на шаровій виявився болт, гайка, тобто під ключ на 18. На 18 ключа не було, ну вже є, купив. Вирішив верхній зняти. І ось зіткнувся із проблемкою, про яку мені вже казали. Якщо тривалий час не мінялись верхні рычаги, то оцей болт тут закипає. Що в моїй ситуації і сталося. Хоча давно не мінялось, ну, шарові опори в чудовому стані. Навіть ще туго ходять. Салінблоки нормальні. От. Ну, яким чином я зробив? Я спочатку цю гайку викрутив, попробував, що болт сидить мертво, закрутив гайку назад і тягнув її, закручував до тих пір, поки вона не обламає болт. Ось болт отак обламався. Далі з другої сторони шапочка була ціла. Беремо вороток довгий, головку, добре пшикаємо в ці прорізі, сюди пшикаємо, сюди, пропшикали. Коли пшикаємо, видно, зразу йде ржаве, потім, коли чисте вже йде, перестаємо. Потім ключем довгий вороток і потихеньку починаємо його розшатувати. Уверх чуть-чуть, вниз чуть-чуть, уверх чуть-чуть, вниз чуть-чуть. Таким чином мене він почав уже трошки провертатись. Не набагато, звичайно, але трошки вже почав обертатись. Трошки тут вверх-вниз, вверх-вниз пропшикуємо, потім пробоєм сюди б'ємо. І таким чином ось він вже в мене майже вийшов.
Уже одну шарову опору зняв. Зараз добиваю, виймаю іншу, стойка трішки піде сюди, і тоді освободиться наш шарнір. Ось так, друзі. Так, друзі, значить, стійку зняв повністю. От так. Старий шарнір уже зняв. Вдягнув новий пильник, нові втулочки, кілечко нове вдів. Так, і весь вміст тюбіка запхав новий шарнір. Запихаємо повністю все, щоб не лишалось. Значить, пхнем тут, як бачимо, і туди в дирочку пальцем напихаємо і по сторонах, щоб повністю все було максимально змазано. І вдягаємо новий шарнір. Значить, не знаю, чи рукою получится. Попали на зуби. Попадаємо на зуби. І треба зробити удар рукою. Не получается, трошки молотком добиваємо. Так, значить, із самої ступиці обойма, яка лишилась з підшипника внутрішня. Ось таким чином на косяк прорізав болгаркою, але не до кінця, так, щоб не зачепити саму ступицю, щоб не послабити її. Чуть-чуть надріз і зубилом в розріз бахнув, і все. Обойма знялась. Так, зараз ступицю чищу, також обробляю перетворювачем ржі. Так, по наружній зовнішня обойма також лишилась. Подшипник розсипався повністю.
Я думав, взагалі обійдеться без демонтажа цієї цапфи. Но все-таки прийшлось знімати, тому що зовнішню обойму дуже проблемно зняти. Уже пробував. Ось із старого домкрата взяв вал цей, їм тянув, щоб випресувати. І ніфіга. Вал лопнув, обойму не витягнув. Значить, купив такий болт з мілкою різьбою, буду пробувати таким або просто вибивати в тисках. Так, значить, що в нас ще? Ще я тут вияснив. Так, пильничок замінив на накінечнику. Замінив, так, далі. Ще вияснив, що на цьому рычагу шарова вже має люфт. Значить, цей рычаг також буду міняти. Уже замовив, зараз десь там мають скоро підвести.
Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
Так, друзі, значить, посадкове місце почистили. Ступиця уже перетворювачем ржі чудово обробилась. Так, значить, подшипник новий. Дивимось, одною стороною він на ступицю не находить, тому що він має конус. Пробуємо другою стороною, оп, заходить частково. Значить, так його і пресуємо назад. Перед тим обов'язково потрібно добре змазати, щоб легше йшло.
Так, друзі, ось таким чином наша стійка цапфа уже готова. Все запаковано. Ще раз прочищаємо посадочні місця напилком, змазуємо і можна монтувати. Так, друзі, все стоїть на місці. Новий рычаг нижній. Так, значить, тут рычаг на сайлентблоці не затягуємо. Тут не затягуємо. Цей ще навіть не наживляється. Ставимо на місце стойку, підключаємо все. Спускаємо машину на колеса, тоді затягуємо цей і цей. І цей. Того що якщо в піднятому положенні їх затягнуть, коли машина стане на своє місце, сайлентблоки зразу порве. Так, ось і все, друзі. Уже доходжу кінця. Так, все поставив. Супорт також обробив, покрасив. Ну, я завжди стараюсь весь скрізь, де є голий метал, його обробити, щоб було менше корозії. Так, і не забуваємо, всі болти мажемо. Так, значить, нові направляючі поставив супорт, нову пружинку.
Так. Тут добавив ще по гайці, законтрагаю. Щоб ця різьба все рівно гряззю забивається, а так не буде. Ага. Підключаємо датчики, і ці роз'єми туди ховаються. Так, все стало, все супер. Зараз накидаю колесо, спускаю машину, виїжджаю на естакаду, прикручую стойку стабілізатора, затягую салінблок там, салінблок на стійці і в дорогу. Ось так, друзі. І коли поставимо на колесо машину, болт цей ступиці затягується, сила затяжки 190 ньютон-метр і плюс на 180 градусів. 180 градусів — це пів оберта. Ось так. До скорих зустрічей. Слава Україні!